Вітаю, друзі! Сьогодні третє листопада і хочу сама для себе і показати вам відео про свої хижі рослини. Як я казала, це моє захоплення вперше цього року, тому свої помилки і виправляти мені самій. Тож це росяночка, отака гарненька, отака красива росянка. Мені дуже-дуже подобаються ці болотні рослини. Тим паче я все більше впевнююсь в тому, що вони не дуже складні у догляді, якщо, якщо розумітися. Але досвіду в мене цього року було замало, тож я лише вчилася, робила свої помилки і тішилася своїми успіхами. Оця, оцією росяночкою в мене все вдало. Вона он насіялась, бачите, як насіялась поряд. Що робити наступного року з нею, я ще не знаю. Чи піде вона відпочивати, я також не знаю. Це перший мій досвід з цією красунею. Але зараз я покажу вам, як вона снідає. Та чи снідає, чи обідає, але воно, бачите, в неї комашка. Комашка у її ловушечці. Цю комашку вона спіймала, коли я не встигла вимкнути е, камеру. Але в подальшому я вмикнула камеру і наглядала, як, як ці комашки, е, їх літало багатенько навкруги неї, бо, схоже, вона приваблювала їх своїм ось, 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 бачите, сіла, сіла і причепилася, все. Відчепитися вона не зможе. Тож, знаєте, вхопити, коли вона їх снідає, це дуже складно, треба стояти постійно коло неї. Але, бачите, цього разу мені вдалося. Тепер вона закриє свою ловушечку і буде переробляти саме оцих комашок, яких вона наловила. Тож хижі рослини не потрібно вдобрювати, не потрібно підживлювати, вони підживлюють себе самі. Отакі красуньки. А це вже вона наступного дня. Як бачите, ловушечки в неї прикриті, вона їх наловила, вона їх переробляє і буде переробляти декілька днів. Скільки днів, невідомо. Гадаю, що дня так три-чотири, але вона буде їх переробляти. Росянок різновид дуже-дуже великий, саме ця росяночка має ім'я Аоян Тенью. Отака вона красива, дуже красива. От хіба не можна захопитися отакими листями з отакими ловушечками? Подивіться, ну як чарівно виглядає. Листячка прикрите, гарно-гарно прикрите, кушає. А ось так вона вже виглядає сьогодні. Минулося десь днів так десять, а може трохи більше. Як бачите, всі ловушечки її вже пустенькі, вона це все переробила і ловушечки відкрила знов.
Ну а далі в мене росяночка, яка має назву Венерина мухоловка. Ось приблизно так вона виглядала при покупочці. Я тішилась нею, і це все, що залишилося від неї на сьогодні. Тобто вона на протязі літа повністю почорніла, мабуть, я її дуже-дуже переливала. Мені порадили дістати її з ґрунту і те, що від неї залишилось, пересадити у свіжий ґрунт. Я так і зробила. І як бачите, вона потроху відновлюється. Там не було вже майже нічого. Один маленький корінець і ледь-ледь жива ризомка. Але ось вона вам вдача. Мені пощастило, і моя росяночка, моя венерина мухоловочка відновлюється. Дасть Бог, і навесні вона буде вкрита знов красивими ловушечками. Я тішуся, дуже тішуся нею. Ну, а це росяночка, росяночка пігмейна карбарат. Отут я її пересушила, пересушила, потім полила, але вже було запізно. Це моя невдача. В неї, он, бачите, залишилась лише одненька розеточка. Але дуже-дуже багато маю надії, що може вона встигла за літо насіятись і навесні щось із неї зійде. Я не буду її викидати, нехай буде. Коли я купувала цю рослину, мені одразу казали, не купуй, це складна рослина для новачка. Це сефалотіс. Я показувала вам її в дуже гарному стані, вона приїхала в дуже гарному стані, але я чомусь вирішила її пересадити, пересадила її не в той, не в той ґрунт і ще казала вам, що мені конче потрібен кварцева крошка. І я купила кварц. Купила, пересадила її вдруге. І цього вона вже точно не пережила, але також поки що викидати не буду. А от хто мене тішить найбільше, так це непентеси. Це непентес, який я вам показувала, що мені його подарували. Як бачите, він он вже ростить новий листочок із новою ловушечкою. Цей непентес, схоже на те, буде дуже-дуже великим і навесні мені прийдеться підставити їм, йому підставочку, опору. Непентес, який я придбала сама в магазині, як бачите, он також ростить новий лист. Лист також буде з ловушечкою. Он, бачите, на кончику в нього буде зростати ловушечка. Цей непентес буде за розміром набагато менший, бо і зростає він таким, знаєте, більше скупченим, більше кущиком. Взагалі-то непентеси то ліани. Але які чарівні, які чарівні вони мають ловушки, ловушки-хлопушки. Ну, а це, це моя церасенія. Як вона повинна зростати, я не знаю, але поки що вона виглядає дуже гарно. Знаю тільки, що церасенія на зиму повинна скинути свої оце листя ловушки. Поки що вона виглядає зеленою і скидати їх не збирається, а продовжує ростити нові листячка, нові ловушечки. Що вона буде робити, я не знаю. Буду, буду спостерігати за нею.
Зацікавленість хижими рослинами в мене не пройшла, а навпаки, іще більше вони заводять. Тож навесні я спробую почати все спочатку. Я куплю ще інші нові хижі рослини і буду за, за ними доглядати. Ну а вам, любі мої, бажаю миру і здоров'я. Тримайтесь, все буде Україна. Не зважайте на те ІПСО, якщо, яке зараз розповсюджують. Вірте нашому гетьману, пану Залужному. Він зробить все, все можливе і неможливе для того, щоб визволити нашу країну від рашистської непасті. Здоров'я, миру і добра бажаю всім добрим людям. Пока, до нових зустрічей. Цього року про свої хижі рослини гадаю, що вже, вже знімати нічого не буду. Буду спостерігати, як вони будуть поводитись себе взимку. Пока, до нових зустрічей.